Святкування Дня медичного працівника відбулося в міському будинку культури, де зібралися представники медичної галузі міста. До всіх присутніх з вітальним словом звернувся міський голова Володимир Москаленко.
Дорогі медичні працівники, шановні гості, запрошені, ми сьогодні напередодні дуже гарного, визначного професійного свята, свята Дня медичного працівника. І, зрозуміло, це свято, яке нас всіх об'єднує, тому що ми маємо велику медичну родину, яка живе, працює, гарно працює в нашому місті, на залізниці, в районі Коростенському і в районах північної частини Житомирської області. І це свято завжди традиційно проходить гарно, з гарним настроєм, тому що, попри всі проблеми фінансові, економічні, там, негаразди, які в нас є в житті, ми завжди віримо в те краще, що ми робимо і що нас з вами чекає. І багато зроблено вами, шановні працівники медицини. Ви сьогодні надія наших людей, ви на сторожі здоров'я стоїте, ви допомагаєте сьогодні працювати нашому регіону. Ми завжди говоримо, що це банальні слова, повторюємо, але якщо немає здоров'я, то не буде можливості і економіку підняти, і добробут людей краще зробити, тому що тільки здорово, в першу чергу, фізично, морально і духовно люди здатні будувати нову державу і досягати успіхів. Тому від вас дуже багато залежить, і я, як міський голова від міської влади, виношу вам слова щирої подяки за те, що ви робите, зробили, будете робити в нашому регіоні, в нашому місті. Зрозуміло, що ми хочемо, щоб було краще і матеріальне забезпечення. Зрозуміло, що ми хочемо, щоб більше гарні умови були в наших лікарнях. Але те, що вже зроблено і ще зараз робиться, це теж визиває велику повагу. Тому, дорогі медичні працівники, я вас щиро вітаю з вашим святом. Я зичу, щоб у вас було добре здоров'я, щоб у вас був добробут гарний в ваших родинах, щоб ви несли оте щастя для наших людей і отримали від них вдячність. Хай все буде добре у вас, дорогі медичні працівники. Свято вас!
Кращим медичним працівникам Володимир Васильович вручив подяки міського голови. Привітати медиків міста прибуло чимало поважних гостей. Серед них депутати обласної ради, почесний громадянин міста Володимир Михайлович Яценко, керівництво райдержадміністрації, Коростенської дирекції пасажирських перевезень, представники ради директорів міста. Всі вони бажали присутнім міцного здоров'я та успіхів у їхній нелегкій праці.
Гарного настрою додавали концертні номери за участі провідних виконавців Коростеня.
Ти моя Україна, я для тебе дитина, я для тебе дитина, я частинка твоя.